Оцю будемо тут окремо.
Готові, хлопці? Рій кіборги до виконання конкурсу «Поряд» приступити.
Рій, збірка, за мною дворян шикуй. Рівняй. Струнко. Ходом руш. Рій на місці. Стій. Ліворуч. Рій, до правого рівняй. Струнко. Наша назва.
Кіборги!
Наше гасло.
Наша доля лише воля!
До середини глянь. Пане суддя, рій кіборги до участі у конкурсу «Поряд» готові. Ройовий Сушенський Максим.
Спочинь.
Спочинь. Рій, роз. Рій, збірка. За мною в однолаву шикуй. До правого рівняй. Струнко. Спочинь. Рій, праворуч. Праворуч. Обернись. Обернись. Ліворуч. Ліворуч. До правого рівняй. Струнко. Спочинь. Рій, до двох відлічи. Перший. Другий. Перший. Другий. Перша. Друга. Відлік завершено. Рій, у дволаву шикуй. Рій, право зімкнись. До правого рівняй. Струнко. Спочинь. Рівняй. Струнко. Рій, вліво розімкнись. Рій, в однолаву шикуй. До правого рівняй. Струнко. Спочинь. Рій, на місці, ходом руш. Рій, стій. Спочинь. Рій, у дволаву шикуй. Рій, праворуч. Зімкнись. Рій, рівняй. Струнко. Рій, ходом руш. Струнко. Право глянь. Рій, вільно. Рій, пісню заспівай.
Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, заколишай городочку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, наш степовий дзвін, дзвін, дзвін. Рій на місці. Стій. Ліворуч. Рій розсип.